Привіт, 2025 і перше тренування зі мною. Я пропоную вам встати нарешті із святкового столу і лягти на килимок. Але стілець нам з вами сьогодні знадобиться. Опускаємося на килимок. Ноги ставимо на ширину килимка за ніжками стільця. Робимо вдих, витягнулися за маківкою голови в стелю. Сидимо на обох сідничних пагорбах. Рівна спина. Ми утворили кут 90 градусів між спиною та ногами. Вдихнули, видихнули долоні, поклали на стілець. Робимо вдих. Натискаємо в стільчик, витягуємося за головою і видихом. Випускаємо повітря з живота, ковзаємо долонями по стільцю вперед, вперед, вперед. Ноги не згинаємо, пальці дивляться вгору. І знову вирівнялися. Вдих, видих. Знову вдихнули, витягнулися за маківкою голови в стелю і видих. Ще один раз. Вдих, натисли на стілець і видих. Протягнулись, піднялися вгору, опустили долоні навпроти тазу. Ноги залишаються, коліна не згинаються, виштовхніться. Уявіть, що ви стопами тиснете в стіну. Вдих. Видих, робимо вдих за правою рукою. Тягнемося вліво, ліва долоня відштовхує нас від підлоги, ми наче хочемо відірвати сідниці від килимка і опустили праву руку ліву. Вдих, вдих, вдих. Видих, опустилися права. Вдих і ліва долоня натискає в килимок, вдих. Видих, опустили ще один раз ліва. Вдих і натиснула долоня права в підлогу. Вдих, видих. Опустили. Залишаємось в цьому положенні. Розтягнули свій хребет, наче пружинку за маківкою голови витягнулися в стелю. Ліва долоня на стілець, права назад. Вдих, вдих, робимо вдих і долонею тиснемо в стілець. Вдих, вдих, права рука тягнеться назад і видих, повернулись. Права долоня на стілець, ліва рука назад. Вдих, вдихаємо і стаємо вище. Повернулись, змінили. Вдих, погляд за пальцями правої руки. Повернулись. Погляд за пальцями лівої. Вдих, вдих. І повернули ще по одному разу. І останній.
Повернулися. Згинаємо ноги в колінах, відчуваються повністю ноги і розвертаємося спиною до стільця. Ставимо долоні на стілець, обхоплюємо пальцями, ноги зігнуті в колінах, стопи на ширині тазу, долоні нас виштовхують вгору, таз максимально близько до стільця, не відсовуємося вперед. Вдих, видих, ми розкрили плечі, наші ключиці розійшлись в сторони. Вдих, видих і опускаємося вниз, лікті тягнуться назад і виштовхнули себе вгору. Вдих і видих. Вдих і видих. Погляд перед собою, не закидуємо голову ні назад, ні вперед. Ще 3, 2, останній. І опустилися на стілець, даємо відпочити рукам, поставили пальці на плечі, зробили декілька обертів назад, але без різких рухів. Знову опускаємо долоні на стілець. Ноги зараз у нас рівні, контакт п'ятки з килимком. Відходимо, відходимо, щоб наш таз знаходився біля стільця. Вдих, видих. І ліва стопа залишається за правою, витягнулись вперед. Опустили погляд перед собою, ключиці розійшлись в сторони, витягнулися за пальцями лівої, опустили. Права, ліва, права, ліва. П'ятка в нас йде як опора. І по одному разу. Права, ліва. І підійшли обережно, сіли на килимок, розслабили плечі, спину та руки. Вдихнули, видихнули. Це те, що потрібно нам після тривалих сидінь за столом і в колі друзів. Приємно, але потрібно порухатись. Знову опускаємо долоні на стілець. Відійшли вперед максимально, за ногами витягнулися, витягнули пальці ніг і опускаємо таз вниз і витягнулися в зворотню планку, погляд у верхній кут кімнати. Ще вниз і витягнулися за маківкою голови та за пальцями ніг в протилежні сторони. Вниз і витягнулися. 3, 2, І останній раз вниз. І витягнулися, підійшли ногами до стільця, опустилися. Руки відчуваються. Зробили глибокий вдих та видих. Вдих, видих. Знову повернулися на килимок, але нам потрібно опуститися на спину і п'ятки поставити на край стільця. Вдихнули, видихнули. Поправили своє положення. У нас п'ятка контактує зі стільцем. Стопи тримаємо разом, коліна разом, руки вздовж тіла. Вдих. Видих, нейтральне положення хребта. Ми не втискаємось в килимок і не прогинаємось по поперековому відділі. Вдихнули, видихнули, погляд в стелю. Зараз обидві долоні розміщуємо над колінами і починаємо тиснути долонями в ноги і робимо видих. Видихаємо, видихаємо, тиснемо. Якщо вам легко, ви можете підняти ноги над стільцем і видихом тиснемо, тиснемо, тиснемо. Вдих, відпустили. Більш облегшена версія п'ятки на стільці. Прям наче надуваємо кульку і вдих, відпустили. Ускладнюємо. І ще три рази. Два. Останній. Продовжуємо зараз в цьому ж самому положенні. Але права долоня тисне в праве коліно. Ліву руку підняли вгору і втиснемо в праве коліно. Ліва нога витягнулася та ліва рука опускається назад. Вдих, повернули. Надуваємо кульку, ускладнюємо, відриваємо ноги від стільця. Повернули ще три, два. І останній. Повернули і змінили. Ліва долоня тисне в ліву ногу. Права нога і права рука витягнулись. Вдих, повернулись. Тиснемо сильно долонею в коліно. Повернулись. Якщо складно, п'ятки опускайте на стілець. І повернули.
Ще 3, 2. І останній. Повернули, опустили п'ятки на стілець, розслабились, подихали у звичному своєму темпі. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо з цього ж положення. Зараз ми руки опускаємо вздовж тіла, погляд в стелю, голова продовження хребта. Ми відірвали ноги від стільця і витягуємося за правою ногою видих. Вдих, повернули за лівою. Повернули права. Надуваємо кульку. Повернули. Ще права. Ліва. І по останньому разу права. Ліва. Залишаємось в цьому положенні, витягнулися за правою. І пальці на себе. Видих від себе. Вдих. Видих. Якщо складно, п'ятку лівої опустили. Пальці на себе, від себе. На себе. Два. Останній. І змінили ногу, ліва нога, пальці від себе, видих. Вдих. Не соромимось голосно дихати. І два. Останній. Зігнули ноги в колінах, поставили п'ятки на стілець, подихали, заспокоїлися, вже дуже класні відчуття в животі. Дихання допомагає нам справитися з зайвими вуглеводами, які ми вже з'їли за ці свята. Тому дихаємо і не боїмося вдихати та видихати голосно. Вдих, видих, приготувалися. Ми знову відірвали ноги від стільця. Зараз головний акцент на контролі центру тіла, поперековий відділ у нас не відривається, не прогинаємось попереку. Руки вздовж тіла, вони також є опорою. І ми витягнулися за ногами вгору і пальці на себе, від себе. Не робіть велику амплітуду, контрольовано. Якщо ви можете опустити нижче, значить опускайте. Ні, ми маємо контролювати саме м'язи живота.
Видих, вдих, видих, вдих, два. Останній. І зігнули ноги в колінах, розслабилися, поставили стопи на стілець, середина стопи. В нас буде тиснути в стілець. Пальці розслаблені, ми не тягнемось нікуди за пальцями. Вдих, видих, зараз вдих. Приготувалися, тиснемо стопами в стілець. Видихом ми підкрутили куприк. Поки що не відриваємо його, прям максимально наблизили лобкову кістку до ребер. Вдих, відпустили. Видих, підкрутили куприк. Наблизили лобкову кістку до ребер. Вдих, відпустили стопи, тиснуть в стілець. Видих, вдих, видих, вдих. І продовжуємо підкручувати таз, але відриваємо хребець за хребцем, відірвали поперековий відділ, дійшли до лопаток і повільно хребець за хребцем вкладаємо хребет на килимок. Вдих, видих, розкручуємо хребець за хребцем, дійшли до лопаток і опускаємо лопатки, поперек і таз. Вдих, видих, видих. І опускаємося останній раз. Вдихнули, приготувалися. Видих, видих, видих. І вниз, вниз, вниз. Опустилися. Покладіть п'ятки на стілець, складіть стопу до стопи, розкрийте коліна. Зробіть декілька дихальних циклів, не робимо жодних пружинок. Розслаблено максимально. Вдих і видихом наші коліна наче розкрилися більше. Вдих і видихнули, розслабили ноги. Ще раз вдих і видих. Опускаємо ноги на підлогу через сторону. Піднімаємося і сідаємо. Ноги перед собою. Робимо вдих, видих. За маківкою голови ми витягуємося в стелі. Наші ключиці розходяться в сторони.
Вдих. Видих, ноги залишаються складені. Ми відчуваємо, що рівномірно сидимо на обох сідницях. Ліву долоню поклали на стілець. Права піднялася рука вгору і робимо вдих. Ми опускаємося вниз, ковзаємо рукою по стільцю, прям опускаємося, опускаємось, вдих, вдих. Погляд перед собою. І видих, повернулися. Знову. Вдих, вдих, вдихнули, підняли ребра. Вдих і видих, повернулися. Ми робимо вдих, іначе, здається, вже все, немає куди вдихнути, але ще вдих, дозволили міжреберним м'язам там розтягнутися. Вони так цього хотіли багато-багато років. Повернулися ще один раз. Вдих, вдих, вдих і видих. Повернулися. Ви змінюєте сторону, а я просто зміню сторону стільця. Вдихнули, видихнули. Права долоня на стілець, ліва рука вгору. І вдих, вдих, рука ковзає по стільцю, ще вдих. Видих, повернули. Вдих, погляд перед собою. Видих, повернули. Ще один раз. Вдих і ще вдихаємо. Видих, повернули, поклали обидві долоні собі на коліна, витягнулися за маківкою голови в стелю, розправили плечі. Глибоко вдихнули, повітря дійшло прямо до куприка і видихнули, наші ребра зійшлися ще один раз. Вдих і видихнули. Я зараз вам рахую до 8, а ви повільно вдихаєте. Вдихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видихаємо 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову вдихаємо, розходяться ребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видихаємо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останній раз вдихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці, видихаємо 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Подихали в спокійному своєму темпі. Вдих, видих. Ми з вами завершили. Це дуже круто. Якщо 1 січня ви вже зробили це тренування і задали правильний темп своєму 2025 року. Зустрінемося на наступному тренуванні.